Вітаю, друзі! Ви вже знаєте, що в 6 класі ми будемо вивчати історію стародавнього світу. Щоб не заблукати і не заплутатися в тих давніх-давніх часах, сьогодні поговоримо про те, як рахувати час. Пригадаємо те, що нам відомо з 5 класу, і дізнаємося, які особливості лічби часу саме в стародавній історії. Ви знаєте, що наші далекі предки, на відміну від нас, не мали годинників і не слідкували за часом. Але вже в давнину люди розуміли, що світло змінює темряву, а давні мисливці і збирачі помітили, що залежно від сезону змінюється кількість звірів і плодів. І тільки коли люди стали займатися землеробством, самі вирощувати жито, ячмінь, пшеницю, для них стало вкрай важливим зрозуміти, коли краще сіяти, коли збирати врожай, коли буде розлив ріки, що принесе родючий ґрунт. У давніх землеробів виникла уява про рік від однієї весни до іншої, від одного розливу ріки до іншого, від одного збору врожаю до іншого проходить приблизно рівна кількість днів. Люди почали рахувати час по роках і стали запам'ятовувати, в який рік відбулася та чи інша важлива подія. Так, у різних народів виникло літочислення – відлік років від певної події. Тільки різні народи лічили роки від різних подій. Давні єгиптяни рахували роки від початку правління кожного нового царя, а давні іудеї рахували роки від створення світу, давні греки – від перших Олімпійських ігор, давні римляни – від заснування міста Рим. Сьогодні у більшості держав світу і у нас в тому числі християнське літочислення. У нас 2023 рік від Різдва Христового. А ось у деяких мусульманських держав зараз 1445 рік, бо вони ведуть свій відлік часу від переселення пророка Мухаммеда з одного міста до іншого. Ви пам'ятаєте лінію часу? Графічне зображення плину часу придумане істориками для того, щоб не заплутатися в послідовності подій і щоб легше було встановлювати тривалість історичних подій і періодів. Вона показує напрямок від минулого до сьогодення і майбутнього. На ній можна позначати роки, століття, тисячоліття, періоди історії, як тут. Стародавня історія, середні віки, нові часи і новітня історія. Також нам відомо, що час після народження Христа називають нашою ерою, а час до народження Христа – до нашої ери. Якщо показати на одній лінії часу періоди історії і час народження Христа, то ми побачимо, що він народився в стародавні часи. Значить, частина стародавньої історії відбулася до нашої ери, а менша частина стародавньої історії і наступні періоди – це наша ера.
Також нам відомо, що для дослідження історії найважливішими одиницями вимірювання часу є рік, століття і тисячоліття. Нагадаю, що рік ми записуємо звичайними арабськими цифрами і скорочуємо слово «рік», століття записуємо римськими цифрами і скорочуємо століття, і тисячоліття записуємо теж римськими цифрами та скорочуємо тисячоліття. Якщо подія відбулася до нашої ери, то додаємо до року чи століття чи тисячоліття скорочений запис до НЕ. Про римські цифри, про те, як переводити роки в століття і тисячоліття, ми говорили в 5 класі. Якщо вам потрібно повторити матеріал, то перегляньте відео «Як рахують час в історії» з посилання на екрані чи в описі до відео. Якщо подія відбулася до нашої ери, то переведення років в століття і тисячоліття відбувалося таким же чином. Тисячоліття вираховуємо подібним же чином. Важливо пам'ятати нехитру річ, що в тисячолітті 1000 років. Все, що відбувалося від першого до тисячного року, це перше тисячоліття. Далі починається друге тисячоліття. Докладніше про це в згаданому вже відео. Все, що було до народження Ісуса Христа, відбувалося до нашої ери. Визначати тисячоліття за роком слід по тим же правилам. Пригадаємо, як це все виглядає на лінії часу. Наша ера починається з першого року. В нашу еру все просто. Роки йшли від першого до 2003 і 2023 і так далі. А до нашої ери роки ніби віддзеркалені, записані в зворотньому порядку. Перед першим роком нашої ери був перший рік до нашої ери. До нього був другий рік до нашої ери і так далі. Але ж ми знаємо, що час іде від початку лінії часу. Тож спочатку був 2023 рік до нашої ери, потім тисячний рік до нашої ери, через багато років 20-й рік до нашої ери, потім 10-й рік до нашої ери, перший рік до нашої ери, а вже потім перший, 10-й, 20-й, тисячний і 2023 роки нашої ери. Такий хід років до нашої ери виглядає дивно. Але люди, що жили до нашої ери, мали іншу систему літочислення. Вони не говорили «ми живемо в 100-му році до нашої ери». Тож для них все було ок. Зі століттями така ж ситуація на лінії часу.
І з тисячоліттями. Спочатку було друге тисячоліття до нашої ери, потім настало перше тисячоліття до нашої ери. Коли воно закінчилося, народився Ісус Христос і настало перше тисячоліття вже нашої ери, потім настало друге тисячоліття нашої ери, і воно тривало до третього тисячоліття. Ми живемо на початку третього тисячоліття. Ми маємо навчитися з вами встановлювати хронологічну послідовність подій, визначати, які події були раніше, а які пізніше. Якщо ми орієнтуємося в лінії часу і вміємо розставляти події в хронологічній послідовності, то легко розберемося, що спочатку були ті, що до нашої ери, і числа з більшим значенням, потім з меншим. А в нашу еру спочатку були роки, зазначені числами з меншим значенням, а потім з більшим. Крім позначок на лінії часу, ми маємо навчитися складати хронологічні таблиці. Вони зовсім не складні. Малюють табличку олівцем під лінійку. В табличці два стовпчики. В першому записують дати в хронологічному порядку, в другому – події, що сталися в ті роки. Для прикладу, ви бачите хронологічну табличку, в якій зазначені деякі події римської історії. І останнє завдання. Потренуємося позначати дати на лінії часу. Відступіть від попереднього запису три клітинки, проведіть рівну пряму лінію, позначте стрілочку в кінці. Нагадаю, що значення поділок в кожній задачі може бути різним і залежить від того, як давно були ті події, які ми обраховуємо. Але ми маємо приблизно розуміти, скільки років значить одна клітинка на нашій лінії часу. Для прикладу візьмемо одну клітинку як 100 років. Щоб не помилитися, відмітимо тисячний, 1500 і 2000 роки. Тепер можна позначити необхідні дати, які вказані на слайді. Має вийти приблизно так. А наступного разу будемо розв'язувати задачі. А на сьогодні все. До нових зустрічей на уроках історії.